Так, дві п'ятсот. Ні, ці взагалі сім тисяч. О, а ці такі гарні навушники з підсвіткою. Та й ще й чуть не тисячу гривень акція. Ну все, буду ці брати. А де я гроші візьму? А, точно, я ж заколядував. Так. Мої гроші. Так, а скільки в мене є? п'ятсот. Стоп. А де тисяча? Мама!
Що, Вітя?
А ти не брала мої гроші у ці заколядовані?
Ні, Вітя, я не брала твої гроші.
А де тисяча? А може, малий забрав? Мама, а де малий?
На англійській.
Ну все, мені, в принципі, і так вистачить ці гроші на навушники. А потім вже малий прийде, то я виясню. Так. О, алло, привіт, Соломія. Е, давай зустрінемося на нашому місці в парку. Бо я тут такі навушники хочу замовити, хочу ще з тобою порадитися, чи мені їх замовляти. Ну, зустрічаємося на нашому місці, я тобі там все покажу, може, ще десь погуляємо. Давай, папа, до зустрічі.
Так, зараз собі всього понакупляю. Сухарики, чіпси, кока-кола, арахісове масло, нутелла. О, я думаю, що Вітя навіть не зізнається, що я в нього гроші взяв. Він і так там багато має. Так, арахісове масло. Так, а сухарики взяти зі смаком сиру чи бекону? М, Не знаю, візьму такі якісь я там спробую. О, ха-ха. М, але тут класно. М, З англійської втік, всього понакупляв. Ой, що може бути краще?
Де та Соломія? Ого, та то вже так багато часу минуло. Вона де там так довго збирається? Ой, ці дівчата, вони чого так довго збираються? Стоп! А це часом не малий? А він що там робить? Малий, ти що тут робиш?
Нічого собі тут так просто собі сижу.
А що, вже англійська закінчилася?
Так, вже, вже англійська скінчилася.
А ти де так багато грошей взяв? І на сухарики, і на чіпси, і на Кока-Колу, і на батончики.
А я знайшов гроші, бо того в парку, та знайшов того гроші в парку.
Часом не в мене в столі.
Ні, ні. А, а чого ти взяв? Чи ти так взяв, що, що, що в тебе? Ні, ні, я, то я знайшов.
Ну все, малий, віддавай мені всі гроші зараз.
Я не маю грошей.
Так, малий, ти або віддаєш мені всі мої гроші, або цілий місяць і миєш посуду, і прибираєш в кімнаті. Одним словом, все за мене будеш робити. А як би ви покарали малого? Напишіть в коментарях. І не забувайте ставити вподобайки, бо так багато переглядів, а лайків так мало. Дякую вам дуже.
А хоча, знаєш, я придумала, давай я тобі краще гроші дам.
А це що таке?
Як що, твої гроші?
Ах, зараза, дав мені тільки десять гривень. Ану стій!